Виконуємо номер 640 із підручника Алгебра 7 та номер 24.52 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Заробітна плата Тетяни пропорційна кількості відпрацьованих годин. За місяць вона відпрацювала 170 годин і отримала 8500 гривень. Скільки годин має відпрацювати Тетяна у наступному місяці, щоб отримати 9250 гривень? Приступаємо до виконання, знайдемо, скільки їй, яка оплата за одну годину роботи. Для цього 8500 поділимо на 170. Отримаємо 50 гривень. Це у нас за одну годину отримаємо. Ну, а тепер знайдемо, скільки годин вона має відпрацювати, щоб отримати 9250 гривень. Для цього 9250 поділимо на 50. Отримаємо 185 годин. Має відпрацювати. І записуємо відповідь. 185 годин. Номер 640 із підручника Алгебра 7 та номер 24.52 із підручника Математика 7 виконано.